Зустрічайте новинку. Фідера, які можуть змінювати свою довжину. Вони йдуть в довжині три, три шістдесят і три тридцять, три дев'яносто. Тобто можуть робитися вони або три тридцять, або три дев'яносто. І оця модель або три метра, або три шістдесят. Дуже класне, геніальне рішення. Не потрібно тепер купляти два фідера під різні умови ловлі. Один взяли і користуєтесь. Якщо вам потрібно далеко десь кидати, то ставимо там три дев'яносто або три шістдесят. Якщо у вас близькі дистанції, то ставимо поменше. Це у нас модель три три шістдесят. Дивіться, який класний карбон. Якісно виконані. Рукоятка йде тут Єва, тут корок. Катушка тримач закривається зверху. Хук-кіпер навіть буде. Якщо вам потрібно дистанцію зробити три метри, ставимо тільки оцю частину. І далі ставимо наш наконечник. В комплекті йде три вершинки з різним тестом. Тест цих фідерів шістдесят сто вісімдесят грамів. Тобто ними можна рибачити навіть в тяжких умовах. Якщо у вас там течія сильна, то вони також підійдуть. Так, ставимо. Виставимо відразу три шістдесят. Відмінна якість за таку ціну. Стрій у них іде швидкий. Тобто вони будуть точно подавати приманку. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть нам в особисті повідомлення.